Коштують як м'ясо, кажуть покупці на ринку про ціни на гриби, які почали з'являтися на прилавках з середини вересня. Вартість сягає від 100 до 350 гривень за кілограм. Знімальна група С4 побувала на одному з чернівецьких ринків і дізналася, які сорти грибів пропонують покупцям і за скільки їх можна купити.
Опеньки, сироїжки, маремоги, підберезник та білі гриби. На ринку центральному продавці пропонують різні види грибів. Збирають їх переважно у Сторожинецькому, Кіцманському районах та на Закарпатті. Продавчиня Галина привозить гриби на ринок зі Сторожинецького району. Нині продає їх за нижчою ціною, ніж 2 тижні тому.
Підберезовик і пеньки.
А які ціни?
250 гриб, 150, 100 опеньки і 150 красноголові.
Що найбільше беруть люди?
Що беру, що кому нравиться. Хто що любить, то бере.
А чи подорожчали ціни на гриби, чи навпаки спали?
Як коли? Як є багато, дешевіють, а як мало, дорожають.
Зараз їх багато чи як?
Не дуже. Опеньки почалися, а грибів вже мало.
Найбільшим попитом серед покупців користуються білий гриб та опеньки, які нещодавно з'явилися на прилавках.
Взагалі дешево, тому що то нема там на вес, так як вони продають. По 50, по 60 гривень.
А що купують взагалі люди?
Підпеньки забрали. У мене був кілограм підпеньку, вони махом забрали.
Найдорожчим є білий гриб – до 350 гривень за кілограм. Продавці кажуть, ціни на гриби залежать від розміру та виду. Пан Михайло привозить їх з Івано-Франківщини.
Були на початку десь місяць назад по 300 гривень, а тепер вже 200, за 150 віддають.
Ціни на гриби знизилися через дощі, каже продавчиня Домініка.
То сухо було дуже, не було дощу, то по 100 кілограм. Дорожче було. По 150 було, по 120. А вчора я по 120 продавала.
Деякі покупці на ринку надають перевагу білому грибу та опенькам, а деякі взагалі не купують гриби через високі ціни.
Такий настоящий білий гриб.
А які ціни на них?
300, 250. Але тут занадто для пенсіонерів. Задешево.
Не купую, бо ми недалеко коло лісу і збираємо їх. Да. Так що нам не приходиться купувати.
А як ціни на ринках на гриби?
Я вважаю, що дуже високі. За кіло грибів можна взяти 2 кіло м'яса.
Опеньки подобались.
Так.
Як взагалі ціни на ринку на гриби?
На гриби? Ну, якщо сказати, то мені здається, доступні. Якщо взяти людей з меншими доходами, наприклад, там може бути, може й дорого для них, я не знаю. Мені доступні.
А скільки коштує?
100 гривень кілограм. Можна купити і дешевше, 50 гривень, 70 гривень, 30 гривень. Я не купую.
А чому?
Во-первых, я в них не розбираюсь. Я жила в Узбекистані, боюсь отравитися. Один раз я взяла, внучка в мене отравилась. Купую ці білі, що в магазині, а такі не купую.
Я сам з Харківщини, і мене що цікавить, що грибів дуже багато, білих грибів, тобто на Харківщині це рідкість. Де багато, але ціни майже однакові.
Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.